США схвалили продаж Україні трьох тисяч п'ятдесяти авіаційних ракет Р М, повідомляє Wall Street Journal. Ракети мають прибути до України приблизно через шість тижнів. За словами американських посадовців, застосування Р М із дальністю від двохсот чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів потребуватиме погодження Пентагону. Вартість пакета – близько вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів США, а більшу його частину оплатять європейські союзники. В Одесі на Потьомкінських сходах на честь Дня Незалежності розгорнули величезний прапор України. Також у місті сьогодні стартував патріотичний автопробіг. Наші вдома. На День Незалежності Україна провела новий комбінований обмін полоненими. Повернулися додому українські військові та цивільні, серед яких захисники з майже всіх фронтів. Майже всі провели в полоні понад три роки. Норвегія виділить близько семи мільярдів норвезьких крон на посилення української П П О. Норвегія та Німеччина профінансують дві системи «Пейтріот», включаючи ракети. Крім того, Норвегія зробить внесок у закупівлю радарів протиповітряної оборони, повідомили у Міністерстві оборони країни. Андрій Миронець, mxm.inform.